Говорячи про ідентифікацію стейкхолдерів, варто мати на увазі, що законодавець нам у своїх методичних рекомендаціях радить оці всі шість груп поділити на дві категорії. Перша категорія заінтересованих сторін, які є об'єктами впливу політики. Вона так називається. До цієї категорії належать перша, друга і третя групи. Тобто це цільова група, група непрямого впливу і група потенційного впливу. До другої групи категорія заінтересованих сторін, на яких не здійснюється вплив, але які сприяють ухваленню політики, можуть покращити її якість своїми консультаціями, порадами або якоюсь критикою, або допомогти в адвокації політики. І відповідно до цієї категорії належать четверта, п'ята і шоста групи. Це група з вагомим авторитетом, експерти і групи, які виявляють інтерес. Що нам радять методичні рекомендації? Прогноз впливу потрібно робити тільки щодо першої категорії стейкхолдерів. Так у нас прописано в методичних рекомендаціях, хоча з точки зору такого дослідження політики, я б все-таки радив робити аналіз стейкхолдерів для усіх шести груп, якщо ми діємо за цими методичними рекомендаціями, тому що оминання, наприклад, четвертої, п'ятої, шостої групи, воно не дає позитивного впливу. Я розумію, що в методичних рекомендаціях є порада саме до перших трьох груп, для які варто робити аналіз впливу. Це таке своєрідне спрощення для того, щоб було легше нашим державним службовцям, посадовим особам це виконувати. Другу категорію методичні рекомендації радять, потрібно залучати на етапі консультацій. Тобто з ними можна радитись, з ними з'ясовувати все це, але аналіз впливу цього не робити. І спрямувати всі їхні зусилля на адвокацію політики або на її проштовхування, промоцію і тому подібне. Що це дасть? Це нам дасть покращення якості політики, поради щодо прогнозу впливу і, можливо, своєрідну аргументацію під час адвокації політики. Згідно з регламентом, методичні рекомендації не відносяться до стейкхолдерів, наголошую, це за методичними рекомендаціями. Органи державної влади, позиції яких потрібно викладати окремо відповідно до пункту 9 пояснювальної записки. Тобто, якщо ми для них окремо прописуємо всю процедуру аналізу політики, то для них не варто цього робити. Позиції зацікавлених органів влади визначаються при розробці політики, проводяться в складі міжвідомчих робочих груп і так далі. Тобто методичні рекомендації радять нам такий своєрідний такий бюрократичний процес для того, щоб залучити органи влади, оскільки вони повинні за логікою того, хто укладав ці методичні рекомендації, сприяти просуванню політики. До стейкхолдерів можуть належати державні службовці, державні нотаріуси, державні виконавці, військовослужбовці і так далі. Так прописано в методичних рекомендаціях. Хоча І це досить таке от цікаве твердження, яке заслуговує більш детального опису і детального дослідження. Також слід враховувати, що вплив політики може бути різний всередині кожної групи стейкхолдерів. Ми розуміємо, що кожна група стейкхолдерів – це досить є така от велика категорія, її варто ділити, наприклад, як приклад виключно там жінки, чоловіки, або за якимись групами, або за соціальним статусом і тому подібне. Тому що <clears throat> ті шість груп, які виписані у нас в методичних рекомендаціях, це достатньо широка така категорія. І тут варто враховувати такі от вразливі верстви населення, тощо, які можуть бути на перший погляд неочевидними. Загалом, якщо говорити про вплив політики, то він виявляється у нас в двох аспектах. По-перше, це продукти політики, і по-друге, це у нас наслідки політики. Продукти політики або policy outputs – це кількісні, інколи якісні показники, досягнуті завдяки дії бездії влади. Фактично, це реальні результати, досягнуті завдяки діям владних інституцій в процесі реалізації політики. Тобто те, що відбулося після того, як кажуть, і внаслідок дії політики. Тому що досить часто є така річ, яка є досить важливою для аналізу політики, що після того це не означає внаслідок того. Тут саме ми з'ясуємо продукти політики, що відбулося саме внаслідок дії політики, які продукти ми відповідаємо. Це policy outputs. І другий складник – це наслідки політики, це policy outcomes. Це можуть бути кількісні, можливо, якісні, зазвичай неочікувані показники, наслідки дії бездії влади, які є своєрідно очікувані, але досить часто аналітики кажуть, що вони неочікувані кінцеві результати дії без влади. Зазвичай і аналітики політики, і особливо стейкхолдери або замовник політики, він завжди очікує outputs, тобто це мають продукти політики. Але на практиці досить часто отримує outcomes. Або, як казав наш класик місцевий, хотіли якнайкраще, отримали як завжди. Тобто десь такі, тобто хотіли outputs, а прийшов outcomes.